Сонячні вітання всім практикам. Ну, кажіть, чи розібралися ви принаймні з двома мережами Хартман і Кюрі? Чи зробили план хоча б однієї малесенької кімнати, наприклад, спальні, чи земельної ділянки, чи офісу? <laughs> Так, кожен робив там, де він може робити. А чи є у вас вже певний ваш власний протокол? А можливо, ви вже створили таким чином ваш еталон роботи з цими мережами? Можливо, спробували їх відчути. Рекомендую так, спочатку стати, наприклад, на позитивну лінію, скажімо, Хартмана, так, бо їх знайти найлегше і всюди. Потім на негативну. Постояти декілька хвилин, закривши ваші чудові оченята, і відчути, як вони на вас впливають. Звісно, одноразовий такий досвід, він, можливо, взагалі не дасть ніяких відчуттів. У кого чутливе тіло, можливо, дасть відчуття. Але спробуйте, так? Тому що все ж таки дія всіх цих мереж, вона є накопичувальною, так? Тобто треба на них перебувати досить довгий час і тривало, так? Наприклад, роками, так? Щоб відчути дійсно серйозну дію. Але це все одно цікавий досвід. Якщо у вас вже ваш протокол роботи є, теоретичні моменти ви зрозуміли, то будемо рухатися далі. Мені потрібен ваш <laughs> зворотній зв'язок, так, що цей матеріал, він пройдений і хоч якось засвоєний, щоб можна було поглиблювати далі інформацію, бо будемо йти далі. Але я повинна бути впевненою, що вам зрозуміло, так? Що ви попрактикували. А якщо поки що у вас часу на це немає, ну я почекаю. <laughs> Домовилися? Ну що, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Дякую за увагу. Бувайте! Авах!